Усім привіт! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо в Mechabellum, обговорюємо стратегії та сьогодні розбираємо юнітів. На огляді у нас буде Void Eye. Оглянемо, де з ним можна взяти перевагу, а де краще поставити щось інше. Вмощуйся зручніше, ми починаємо. Отже, в нас є Void Eye. Цікавий, як на мене, унікальний юніт. Розробники дійсно постаралися, і я бачу, вони з кожним патчем нас дивують свіжими ідеями. Давайте розберемо взагалі, що вони пишуть про цього юніта. Це легкі юніти, котрі можуть наносити великий дамаг важким юнітам на середній дистанції. Вони можуть трансформуватися в літаючі юніти з відповідною технологією, ну про це трохи пізніше. Що ми маємо на початку? Дешевий юніт. Дуже дешевий, коштує сто. Х П невелика кількість, до речі, її трохи апнули. Було трохи менше. Середня швидкість десь така, як у Sledgehammerів або у Тарантулів. І головна фішка цього юніта – це урон тисяча чотириста дванадцять. На одного юніта це не так багато, але не забуваємо, це початковий юніт, всього сто коштує. І їх три в пачці, тому по Д П С вони навіть більше, ніж Marksman, тобто снайпера. Е, тому, щоб збалансувати, не дали їм жодного розкиду уламків. Дрібнота для них буде смерть і контрпік. Е, ще збалансована атака, як на мене, три і п'ять метрів на секунду, це доволі збалансовано. А ось дальність, ну, я не скажу, що вона велика, і не скажу, що вона мала. Вона сама така, щоб цей юніт був як юніт другого плану. Тобто роль підтримки. Це не самостійна бойова одиниця. І так само він тільки по землі б'є. Але про це трохи пізніше. Поговоримо про технології. Перше, що ми бачимо, це більша дальність атаки. Беремо, це must have, бо йому не вистачає атаки, дальності атаки. А ще в нас є Energy Shield. Ну, як на мене, трохи безглузда здібність, хоча може в деяких випадках знадобитися. А Charge Shot дуже цікаво, я беру, це не обов'язково, використовуйте по ситуації. Aerial Mode, ось це те саме, що робить цього юніта таким унікальним. Беремо обов'язково, бо він перетворюється на повітряний юніт і вже починає атакувати так само повітряні юніти. Трохи зменшує радіус на десять, це не критично, але за, за рахунок цього, що він стає повітряним, це змінює хід гри і стає грати набагато цікавіше.
Energy Absorption. Наступне вміння. Як на мене, це е, взагалі useless вміння. Тобто воно не потрібно цьому юніту за рахунок того, що воно не, не багато кількість життя і так сильно відхилюватися він не буде, його все одно буде вбивати дуже швидко. Suspension Shots. Цікаве вміння, я ще не тестував його, але думаю, воно може бути корисним для цього юніта. Воно збільшує йому дальність, те, що йому потрібно, а ще воно зменшує дальність тому, кому він атакує. На дві секунди всього, але той юніт підійде, і таким чином ви зможете завжди вбивати його трохи ближче. Тому, взагалі цікаво, можна брати, думаю, буде корисним. Electromagnetic Armor. Це також дуже цікаве і унікальне вміння. Воно відміняє технології. Технології всім юнітам на п'ять секунд. Всього п'ять, але як відміняє? Навіть якщо Fortress провчить щит, що показали нам розробники, то б'ючи по Фортресу через щит, вона відміняє йому щит. Це просто імба, як на мене. Ну, в даному випадку. Я не знаю, з чим ще, з чим ще порівняти це, це вміння і з чим воно буде працювати так само гарно. Но ось в таких випадках це буде дуже сильно вирішувати гру. Як ми бачимо, я обираю собі такі технології, ви можете поставити щось інше. Наприклад, замість Charging Shot можна в цілому непогано поставити Suspension Shot. Но цей юніт, як показала практика, дуже залежний від технології. Просто без технології він не такий корисний. І давайте подивимось, як використовувати у реальному бої. Для вас я записав тестові бої. В цілому використовував однакову кількість грошей з обох боків, схожі ситуації з реальними, щоб нам показали розробники. Найкраща пара для цього юніта спочатку це Тарантул. Чому саме він? У нього багато життя, він прикриває, непогано розпалює і розбирається з дрібнотою. Те, що потрібно саме Void. Void потрібно танкування, а Тарантулу потрібно трохи дамагу. Тарантул непогано справляється навіть з, з Sledgehammer, але Void з парою з Voidами вони справляються набагато краще. Як ми бачимо, ситуація розгортається трохи в бік Voidів з Тарантулами, ніж в бік снайперів. Снайпера так само непогано працюють в даному випадку, в даній ситуації.
Але взаємодія з Voidами, ну, показує себе в дії. В цілому, якщо подивитися з обратної, з обратного боку, то зі Sledgehammerами вони працюють так само непогано. Тільки одна відмінність, якщо парувати їх разом, то виходить, що у Sledgehammerів дев'яносто п'ять дальність, а у Voidів дев'яносто. І тут треба слідкувати за технологіями, тому що спочатку, як ми бачимо, вони застряють. Вони навіть з щільності юніти, вони застряють Void. І Sledgehammer трохи не витанковують, Void хочуть видертись уперед і таким чином е, вмирають. А якщо, наприклад, далі грати, що можна взяти і з чим спарувати? Ну, я бачу, що непоганий варіант буде з врейсами, з нашими привидами, пончиками. Врейси чудовий юніт, котрий справляється з дрібнотою. Він все виносить, у нього пушки націлені на різні цілі, а Void просто допомагають йому справлятися з важкими цілями. Те, що потрібно в цілому в даному випадку. Але щоб краще це працювало, треба одразу брати повітряну спеціалізацію для Void. І таким чином у Void є пара. Ну, а у, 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 у Врейса з'являється додатковий дамаг. Як ми бачимо, це працює дуже класно. І розвива-, якщо розвиваючи далі е, цю ідею, то воїдів і великі юніти так само можна парувати. Наприклад, наприклад, з ебісами. Abyss виходять, що в них трохи більша дальність, там сто метрів, у воїдів дев'яносто спочатку. Но в цілому, якщо ви дограєте до цього раунду, коли з'являться ебіси, тим па-, тим паче пара, то я думаю, вже буде дальність на воїдах. А ще Abyss великий юніт і багато клітин займає, тому він спокійно е, на себе бере перший урон за рахунок своєї гігантності і таким чином прикриває воїдів. Навіть по кольору вони співпадають, я думаю, це так і було задумано. Але, щоб справитись з цим, з цією парою, можна взяти, наприклад, дальність, урон воїдам і прокачати їх. І ми бачимо, в обратному випадку працює так само непогано. Ну і наостанок, як взагалі контрити воїдів? Що потрібно брати проти воїдів, який саме чудовий юніт? На мою думку, мені здається, це Mustang. У Mustang є спеціалізація проти повітря, вони одразу помітять воїдів, якщо вони вже в повітрі. У Mustang непогана дальність, непоганий урон. Void просто не такі танковиті і вони спокійно справляються з цими юнітами. Як ми бачимо, все виходить дуже непогано.
Що ж, наостанок скажу, для мене Void, ну, це справжній юніт підтримки. Він не є самостійною бойовою одиницею, йому потрібен завжди міцний фронтлайн. Грати за нього складно, бо він не має достатньо характеристик, щоб підтримувати сам себе. Він завжди потребує комбінації з кимось, і якщо його пара вмирає, то майже сто відсотків вмирає і він. Як в цілому відчувається цей юніт? Непогано. На перших раундах дуже непогано. Він додає оцей міці, він додає недостаючого Д П С по великим юнітам, але на високих раундах вже, на більших раундах вже не такий корисний. А як грається на високих ем ем ер в цілому за нього? Ну, як я бачу, гравці високого ем ем ер не, не дуже задоволені цим юнітом. Він не вирішує тих питань, котрі перед ним стають. А саме урон здалека. В нього не вистачає трохи дальності, щоб повністю перекрити вже існуючі юніти. Реалізувати потенціал за нього важко. Д П С у нього високий, так. Но є юніти, котрі мають більшу дальність, наприклад, Фенікси або снайпера. Мабуть, Фенікси — це найближчий його о, по ролі юніт, і він має набагато більшу дальність і, да, навіть більше Д П С має, чим, ніж цей юніт. Тому, якщо треба, якщо в нього грати повністю, то треба прокачувати технології обов'язково, він не може без технології. Як мінімум дальність потрібна та й повітря. А, і тому виходить, що по грошах то вже може краще подумати про іншу комбінацію юнітів. Саме тому е, він дуже страждає від дрібноти, бо він знаходиться не на фронтлайні і не на беклайні, він десь посередині. І якщо його пара вмирає, то, як казав вже ж, все, в нього немає шансів, він буде застрягати в дрібноті і падати від того, що буде по ньому цілити. Отже, отакий у нас вийшов огляд. Дякую, що подивилися. Напишіть у коментарях свою думку про цей юніт, як вам він, чи граєте ви ним, і чи взагалі хочете далі бачити такі огляди від мене. Мені дуже цікаво, чи вам зайшло. А з вами був Meccha Vision, це був огляд нового юніта, і до наступного бою.